Всім привіт! Мене звати Аня, я дуже рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні у мене тут черговий мукбанг, такі собі сендвічі. Ой, животик чуєте, як бурчить? З бужениною, це така капусточка всередині. От, ще цвітна капусточка, перчик солодкий і бургер з яловичиною. Ой. Ну, булка верхня така, знаєте, прям добротна. Не знаю, що це за соус, але виглядає дуже смачно. І я вже дуже хочу почати. Я так хотіла. А що в мене тут попити? Кока-кола. Я сьогодні порушую прямо по повній. Так, тут у мене є такий стаканчик. Не будемо ризикувати. Зеро. Ми на дієті, дівчатки. Кока-коли на дні. Напевно, дуже збовтала, поки йшла. Так, ось які трішки пройшли. Та що ж їх так багато? Коротше, лишу його в сторону. Так. Цвітна капусточка. Обожаю. По варті взагалі вийшло ідеально. По приготуванню.
Давайте я, напевно, огірочки сюди поверну, а верхню котлетку ми їсти не будемо, дівчатки. Мальчики. То що, дивіться, вона величезна просто. Відправимо котлетку. Тут ще помідорчик є і капусточка. У мене цикл фастфуду і побільше, будь ласка. Смачна котлета. Бургер не прям сильно сухий. Взагалі, я зазвичай стараюся опускати з Кока-Коли. В принципі, з газованих напоїв трішки бульбашки. Бачили цей тренд в Тіктоці? Кока-колік, спаголік. <laughs> Це я теж фастфудголік і цей кока-колік. Пепсіколік. У мене є питаннячко від Анни Петренко. Дуже вам дякую за ваше питання. Дякую, що залишаєтесь зі мною. Дякуємо за відео. Будь ласка. Дуже хотілося б відео про якусь містичну, не якусь містичну тематику. Чи вірите ви в паранормальне? Можливо, стикались з цим у житті? Ой, Анна, не знаю, що вам сказати, тому що мені здається, що з чимось таким прям паранормальним я в житті не стикалась. Слава Богу. Чи вірю я в це? Скоріше да, ніж ні. Але в повсякденному житті я стараюся уникати, в принципі, цієї теми.
Жилка. А чому? Тому що я виросла в віруючій сім'ї. Якось мене так виховували, що все це паранормальне, воно йде від дьявола, що цього треба остерігатись. І, в принципі, якось воно так заклалось в моїй голові, що я, як оті люди, які там полюбляють і програми всякі, і історії там слухають, і звертаються за послугами до всяких людей. Оці всі екстрасенси, бабки. Але в дитинстві мені іноді хотілося цих екстремальних відчуттів, і я тайком від усіх включала собі битву екстрасенсів. І дивилася рівно до того моменту, поки я не злякаюсь дуже сильно. <laughs> Мене там щось перелякає. Я ще якийсь час хожу там, переживаю стосовно цього всього. <laughs> Але дуже багато історій від знайомих чула. Я вже неодноразово розповідала, що дуже така, я думаю, емпатична теж можна в цьому випадку сказати. Але я все пропускаю крізь себе, дуже я така впечатлительна. Ну, дивлюсь, тоді мені щось сниться, я в житті там щось можу придумувати. Бачите, те, чого нема. От. Ну і з такого, <clears throat> що в мене там траплялось, нічого. Єдине, що, типу, Я вже розповідала цю історію, що якось ми посварилися з чоловіком. Я пішла від нього спати на крісло, а крісло знаходилось, типу, диван, і по бокам два крісла. І, типу, я спала на тому кріслі, що ближче до вікна. Я щось прокинулась, а це сторона дороги. І, відповідно, це ще було до війни. І в кімнаті, ну, світло горіло всю ніч, і в кімнаті, ну, зазвичай доволі світло було. Треба було вікна закривати. Щось я посеред ночі прокинулась, щось мене розбудило, я дивлюся, у нас в куточку, типу, отут диван з кріслами, а тут іде така велика, <clears throat> як це сказати, ну, коротше, шафи такі великі, і в куточку такий кутова шафа, і там дзеркало було. І оце там в куточку, нагадаю, я лежу біля вікна, мені здалося, що там стоїть силует. Типу, я абсолютно чітко бачила силует. Я зразу подумала, що це мій чоловік, спитала, чи все в нього добре. Потім щось я повертаю голову і розумію, що він спить на ліжку. Я перевожу очі назад. І там вже нічого немає. Ну, типу, я впевнена, що це все ж таки моя уява. І на цьому всі образи були <laughs> пробачені. Я розбудила його і прийшла до нього в ліжко. А так, кажу, я <clears throat> ніколи не створювала якихось там ситуацій для того, щоб бути учасником, де ви знаєте, як оце там викликають яких... Ні, була. У мене є подружка, яка дуже в це все вірить. І вона якось сказала, що в неї в будинку живе домовий. Можете собі уявити, я лишаюсь у неї спати. Глибока ніч, і вона розповідає про те, що в неї в квартирі домовий.
А це людина, <clears throat> життя якої нагадує фільм. От вона розповідає, і ти думаєш, блін, ну, щось таке, ну, нереальне. І кожен раз, коли я допускала ці думки, що ой, щось таке нереальне, воно потім виявлялося, що це абсолютно правда. Ну, може, якщо там і були якісь там прикрашені якісь факти, то основа все одно правдива. Коротше, вона сказала, що це ж в неї вдома є домовий. І вона <clears throat> проводила якийсь ритуал по тому, щоб його, ну, щоб він, типу, показав, що він тут є. При тому, при всьому, що вона вже це робила. І цей домовий наче як себе проявляв. Я не знаю, я не дуже в це вірю. І, можливо, через це мені це не проявилось. От. Але я знаю багато випадків, коли звертались, да, там до бабок, до всяких різних, зі своєю проблемою, типу, <clears throat> ну, коли хворієш, да, наче пороблено, кажуть. Людина звернулася, що там, я не знаю, як відбуваються ці процеси, я ж кажу, я навіть ніколи не цікавилась. І все приходило. От. Ще в моєму дитинстві я виросла в селі, в приватному будинку, і у нас була сусідка. Постійно з нею були якісь проблеми, і я її не пам'ятаю, до речі. Це все розповідала мама. І виходить, що це, знаєте, як підкидають то курку дохлу, то якісь там пакуночки, то ще щось. І це таке було у нас. І постійно якісь проблеми, проблеми. І коли вже цієї бабки не стало, мама каже, все як рукою зняло. <laughs> Все як рукою зняло, і все нормально.
Багато випадків мені ще батьки розповідали, але це, знаєте, таке вже більш особисте, да? Що, ну, не хочеться це виносити на загал. Да, так що такі ситуації. Оце що, о, всякі екстрасенси і так далі. Чесно, можливо, якщо там і є якась правда, це все одно шоу, все одно перебільшено, все. І мені, в принципі, я вже не розказала, це шоу не цікаве. Ой! Потім підніму. Ой, да. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що з вами такого траплялось. Не оцей лайт, що я вам порозповідала. Фігню якусь. Якийсь реально трешак. Мені здається, <clears throat> оця фраза, що ми притягуємо в своє життя те, в що ми віримо, вона правдива. Треба фільтрувати те, в що ти віриш. Ой, те, чого ми боїмося, те й притягуємо. Буженинка. Укушу разочок. Чи ні? Доїм.
У мене останнім часом такі довгі відео виходять, ви помітили? Як ви вам взагалі? Чи 15 хвилин, в принципі, нормально. Я вже також розповідала, що мені здавалося, що <clears throat> коли я жила з бабкою, вона теж була якоюсь там віруючою, і що мені постійно здавалося, що вона там слідкує, я не могла нормально спати, бо мені здавалося, що хтось наді мною стоїть. От, і, в принципі, у мене в житті були такі періоди, коли я теж просиналася серед ночі, бо мені здавалося, що я в кімнаті не одна. Розповідаю це вже зараз живучи сама. Але знову ж таки. І мені розповідали, що, типу, що якщо тобі таке здається, то це може бути через те, що в тобі є якісь там здібності, і треба звернутися до спеціалізованих людей, до спеціалістів, які або заблокують в тобі ці <clears throat> речі, або, навпаки, допоможуть розвивати. Але, типу, як тільки мій психоемоційний стан налагоджується, ці всі сили самі розвиваються. Я, до речі, сижу, не знаю, чи видно те, що відбувається у мене ззаду. У мене там кошмар, бардак страшний. Я постійно, типу, знаєте, як звертаю увагу, чи не може мені здавати, що там хтось є. <laughs> Ой, ну я артистка. Якщо ви хочете, щоб я обговорила якусь тему, також пишіть ваші питання в коментарях. Також не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал. Там все ж більше мого життя.
Сьогодні, до речі, йду дивитись квартиру. Ну, типу, квартира знайомих знайомих. Я вже всіма думками хочу переїхати. Ремонт в квартирі в ванні зробила, можна приїжджати. Я її просто відварю без солі, без нічого. Я наїлась і сподіваюся, що мене попустить, що я більше не буду хотіти цієї зарази. До речі, булочка виглядає дуже апетитною. Бачите, така вона підсмажена з соусом. Дітки, квіти нашого життя. Такий в мене баланс. Овочі, фастфуд і кола зеро. Противозачаточно. Слухайте, ну все. Я наїлась, мені було дуже смачно. Обов'язково на мене підписуйтесь для того, щоб підтримати. Ставте пальчики вверх. А також лишайте ваші коментарі. Всіх цілую, обіймаю. Всім па-па!